Понад тридцять тисяч українців стали підприємцями та започаткували свій бізнес завдяки грантовій програмі «Власна справа», повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Державна ініціатива стартувала у червні двадцять другого року. Нині сума виданих грантів уже перевищила сім з половиною мільярдів гривень. А підприємці створили сорок п'ять тисяч нових робочих місць. Наступного року програма «Власна справа» буде розширена. Уряд планує виділити ще п'ятнадцять тисяч грантів на створення та розвиток малого та мікробізнесу, насамперед родинам ветеранів та ветеранок.
Реабілітаційний центр в Ірпені на Київщині. Команда фахівців допомагає пацієнтам здолати біль у спині та суглобах, відновитись після важких неврологічних недуг, інсультів, важких хвороб мозку, травм, складних операцій. Працюють переважно з цивільними.
Зараз великий акцент робиться на реабілітацію військових. Це мега круто, але залишається велика категорія цивільного населення. Це чиїсь батьки. У нас дуже багато родин, дружин військових. Вони не підпадають під ту категорію реабілітаційних центрів, де військових приймають, але вони теж мають захворювання, мають якісь проблеми, їм потрібно допомагати.
Цей центр «Сімейна справа» подружжя лікарів. Чоловік Марини Олександр нині військовослужбовець, захищав країну у чотирнадцятому і з повномасштабною війною не зміг залишатись вдома. Четвертий рік він на фронті, а родинним бізнесом керує дружина.
Я лікар, я ніколи не знала, що таке податки, що таке кведи, що таке щось, там треба було дізнаватися таку нову інформацію. Ну, але працюємо, що робити? Треба працювати, робити улюблену роботу.
І розвиватися, тож торік подалась на грант від держави «Власна справа». Заповнити заявку допомогли у місцевому центрі зайнятості. Отримала двісті дев'яносто одну тисячу гривень на нове обладнання.
У нас було дві стойки, закупили одну з меншою вагою для меншого, для худіших пацієнтів, для старшого віку дітей. Купили мобільний У З Д-датчик для ортопедичної неврологічної патології, придбали трішечки оргтехніки.
Натомість за умовами державної програми створили два нових робочих місця. За три з половиною роки від старту власної справи вже понад тридцять тисяч українців отримали гранти на створення чи розвиток бізнесу. Загалом на понад сім з половиною мільярдів гривень. дві тисячі сімсот грантерів – це ветерани або їхні родичі. Програма «Власна справа» постійно розширюється. З цього року зростають суми мікрогрантів. На ветеранські гранти зможуть податись не тільки хтось з подружжя, але й батьки та повнолітні діти ветеранів та ветеранок. А ще з двадцять шостого підприємці, які вже брали гранти і виконали усі умови, зможуть взяти участь у програмі повторно.
За весь час роботи програми сорок п'ять тисяч робочих місць було створено.
Умови подання на заяву на грант, вони достатньо прості. Треба заповнити бізнес-план, треба пройти співбесіду і отримати кошти. Наша задача як держави дати можливість тим, хто хоче займатися підприємницькою діяльністю, такий інструмент. Наступний рік ми передбачили щонайменше чотири мільярди гривень для того, щоб кожен, хто хоче займатися власною справою, міг скористатися.
Власна справа – це одна з програм державної політики, зроблено в Україні на підтримку вітчизняних виробників та розвиток нашої економіки. У її межах по всій країні також створені офіси для підтримки мікро- і малих підприємців. Напередодні у Бучі на Київщині відкрили вже сотий центр «Зроблено в Україні». Тут місцеві підприємці зможуть проконсультувати щодо старту бізнесу, програм фінансування, навчання, пошуку працівників. Оксана – власниця ресторану в Ірпені. двадцять другого він був повністю зруйнований росіянами. Три роки вагалися, чи відновлювати бізнес, подались на грант власної справи, отримали двісті п'ятдесят тисяч гривень на обладнання та сировину і вже приймають гостей.
Ми півроку відновлювалися і вже як три місяці успішно працюємо. Саме грантові кошти теж досить добре допомогли нам, щоб закупити обладнання, на якому буде готуватись на кухні, для того, щоб гостям сидіти на стільцях. Да? І це досить велика допомога була.
Перший офіс «Зроблено в Україні» відкрили у Сумах у березні двадцять четвертого року, а нині такі є вже майже у всіх обласних і районних центрах. За увесь час підприємцям надали понад сто дев'яносто тисяч консультацій. Наталія Кулик, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.